І деякі штаби провели паралельні підрахунки голосів. За даними штабу партії «Опозиційний блок», кандидат від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Андрій Райкович і кандидат-самовисуванець Артем Стрижаков виходять у другий тур на виборах міського голови Кіровограда. Зокрема, за Райковича проголосували 27,1% виборців, за Стрижакова 24,2%. На третьому місці кандидат від партії «Наш край» Андрій Табалов. За нього свої голоси віддали 19,7% виборців. За результатами підрахунку голосів штабом Стрижакова Андрій Райкович набрав 26,4%, Артем Стрижаков 23,6%, а Андрій Табалов 19,2%.
По нашему параллельному подсчету голосов штабному мы заходим во второй тур. Сейчас первая задача, самая важная, это защитить результат.
Дев'ять партій проходять у міськраду Кіровограда за паралельними підрахунками штабу блоку Петра Порошенка «Солідарність». Про це повідомив керівник штабу Костянтин Яриніч.
По Кировограду. Партия «Блок Петра Порошенко» на первом месте с результатом 17,85. «Наш край» второе место 15,06. «Батькивщина» 13,12 третье место. Четвертое оппозиционный блок 11,33. «Укроп» пятое место 8,55. Шестое «Рідне місто» с показателем 6,4. «Самопомощь» 6,36 седьмое место. Восьмое «Ляшко» 5,75 и девятое «Свобода» 5,12.